Я думаю, варто представитися. Мене звуть Роман Іваненко, я керуючий партнер фонду UDG інвестиційного. Гріша, чого ти від мене відсунувся?
Я хотів, щоб було видно.
Я керуючий партнер інвестиційного фонду UDG. І у нас сьогодні така дещо дивна презентація, як для девелопера. Ну, але я сподіваюся, що вона буде вам цікавою. Почнемо з парканів. Що ми бачимо, коли починається нове будівництво? Ми бачимо паркан. Паркан виростає за одну ніч і дуже швидко стає символом. Символом того, що в місті частина спільного стала чимось приватним, закритим, і виникає таке нове ствердження на матерії міста, що це не ваше, це тепер чиєсь, не наше. Насправді проблема не в будівельному паркані, це засіб безпеки, нормативна вимога. Проблема в іншому: паркан лишається надалі. Стає окремою концепцією життя, просто окремо від міста. Стає постійним, не тимчасовим і просто розділяє. Розділяє назавжди. Це фото з відомої локації в Києві. Прямо зараз так відбувається. Розділяє паркан насправді сучасне історію, тому що за межами паркану лишається, ну, припустимо, відома ворона на Рихтерській. Розділяє майбутні локації і сучасне матерії міста навколо, тому що за парканом лишається якась не дуже гламурна кав'ярня в підвалі старої Сталінки. Паркан розділяє і утворюється штучність на противагу справжньому. Кожен такий паркан, по суті, обнуляє історичну пам'ять з містом. Пам'ятаєте відому штуку з пропаганди «Мы наш новый мир построим»? От, на мою думку, кожен паркан навколо кожного нового кварталу в місті заперечує саме місто. Ну, тому що, а як бути з тим, що було до паркану, і з тим, що залишається за ним? Виникає просте питання, чи може бути хорошим девелопер для міста? У мене є відповідь, безумовно, так. Київ часів цукрового і зернового підйому будували саме девелопери. Будівлі на Ярвалу, на Городецького, на Франка, на Гончара залишились обличчям і є обличчям міста через сотні років і будуть ним надалі. Чому? Тому що, на мою думку, найзмістовніше Використати слово англійською, це contribution. Англійці його використовують як внесок, так званий common fund, тобто спільний фонд. От ті старі девелопери, вони робили внески. Вони робили внески новою архітектурою, естетикою, технологічністю, функціональністю. Вони привносили в місто зміну укладу життя, привносили в місто нові можливості. І це були критерії поваги жителів міста до тих, хто його створював. Девелопери несли місту певну додану вартість. І жива тканина міста тоді проростала новими куточками. Ці куточки традиційно належали насправді всім жителям міста. Так, там були двори, ну ми знаємо це. Але водночас ми розуміємо, що тоді фасади будівель, вони створювали місто. Тобто під'їзди, люди з під'їздів виходили до людей. Ну і тут виникає питання. Скажіть мені, хто з мережі нових файних гетто, які заховані від містян за парканами, залишить такий же відбиток? Питання не риторичне, у мене є відповідь стосовно парканів. В такому випадку ніхто. Чи може бути по-іншому? Да. Вирвані отакі от з матерії міста території насправді лишаються шрамами. Тому що тільки від кількості і загальної площі цих шрамів взагалі залежить, чи не розсипеться місто і не перестане існувати як щось, що було задумано кимось раніше. Тому що це заперечення самої природи міста, тому що колись люди створювали міста як локації для співпраці, для взаємодії. Може бути по-іншому. Я розповім вам нашу історію про київський дачний Святошин, про людей і про білок. Ми завершимо цей проєкт наступного року. Зараз активно будуємося. Історія така. Ми викупили ось це на торгах банку як боргову заставу. Це була адмінбудівля з 1,15 гектарів загальної території, старий дачний масив, Святошин, місце з історією, там вікові дерева, буквально вікові, 100 плюс років дуби, сосни. Вони бачили, в принципі, більше, ніж будь-хто з нас.
Водночас, разом з цим активом ми купили проблему. Ну, не купили, придбали проблему. До ділянки вже був прив'язаний готовий проект і були прив'язані містобуди. І ось це стара картинка. Нагадує, ото ми наш новий мір построїмо. По звичайному ефективному стандарту, коли все під сокиру і замість колишнього світу міста виникає щось таке, що заперечує його. Наша ж філософія полягає в іншому. Ми вважаємо, що девелопмент має саме розвивати місто, імплементувати сучасні архітектуру, стиль, технології. Тобто відбувся такий конфлікт набутого активу і сутності філософії компанії всередині. Ми шукали вихід. В підсумку ми просто викинули старий проект, від нього нічого не залишилося. З загальної території комплексу 1,15 гектарів ми використали лише ось цю частину. Тут стояла стара адміністративна будівля, це 29% території. Решту території – це те, що ми назвали такий плагін, це те, чим наш проект приєднується до міста. Ми зберегли дерева і створили новий громадський простір, нову частину міста. Ми з цього, до речі, почали. Будівництво почалося після того, як ми завершили благоустрій цієї території. Ці відео зроблені за один тиждень. Там. На них містяни просто живуть життя, а ми будуємося поруч. В сквер повернулися білки. Ми теж вважаємо їх справжніми місцевими жителями. Бо нас там не було, а вони вже до цього жили. Ми спеціально консультувалися з біологами стосовно кормової бази білки. Ми там насадили дубів, сосен, квітучих рослин. З'ясувалося, що білки їдять комах. І створили для них кормову базу. Як бачите, це все може співіснувати, парканів там нема. Про додану вартість. Звичайно, ми девелопер, ми маємо заробити гроші. Це суть бізнесу, крім внеску місту. І саме на перелічених цінностях в нашому проєкті. Створена вартість, ми вважаємо, що вплине на життя людей позитивно. І, відповідно, ми ризикнули спозиціонувати цей проєкт без паркану в високому сегменті. Не просто, але ми закінчимо цей будинок. Він сучасний, технологічний, екологічний, з естетикою альпійського шале. Стіна однієї секції буде повністю з натурального каменю, такого в Києві ще ніхто не робив. Запросили Андре Тана розробити Для лобі спеціальний дизайн, і він після цього купив у нас квартиру. Не знаю, чи житиме, але тим не менше є шанс, що це буде чийсь сусід. Наші клієнти, майбутні жителі нашого житлового комплексу «Chalet», стануть частиною нового міста, і нам дуже важливо, що вони, як носії цінностей проекту, будуть місто не заперечувати, а будуть разом з нами його співтворити. Для мене це також питання внутрішньої гармонії, тому що коли ти щось купуєш, питання, в що ти інвестуєш. Ну, в паркан, який руйнує місто, чи в проект, який розвиває місто, яке ти любиш, в якому ти хочеш жити. Є проблема. Клієнти насправді питають закриту територію. Я думаю, той, хто працює в девелопменті, це знає. Є таке поняття в американському девелопменті чи в американській, скажімо так, американський термін – це crime prevention through environmental design. Це те, що створюємо ми. Тобто ми робимо так, щоб архітектура, відкритість території давали безпеку тим людям, які там живуть. Але це буде в майбутньому, це ми розуміємо, як це буде. Люди, які приходять на сьогодні і хочуть купити квартиру, двоє з трьох питають, а де мій паркан? Тому що для них безпека – це дорівнює паркану. Така безпека їм зрозуміла. Що робити? Ми додаємо елемент. Потримай, будь ласка. Я, мабуть, стану, буде простіше. Якщо бачите, це частина території, яка закрита. В проєкті «Chalet» є такий самий трикутник. Це такий самий двір, який раніше створювали в київських старих будинках, який доступний і в нього авторизований електронний доступ. Він доступний обмежено, він доступний тільки жителям будинку, ця частина. Як правило, там влаштований дитячий майданчик, і там просто безпечно. Безпечно якраз в тому сенсі, якому питають всі ті, хто приходять ззовні. Водночас ми лишаємо важливу частину, ми формуємо фасад території навколо, наші всі під'їзди виходять в місто, у нас немає виходу всередину території, у нас фасадні частини відкриті для містян. І Я називаю це соціальною інклюзивністю. Це такий наш вклад в формування майбутнього міста, це Караваєва дача. Це наш попередній проєкт, який ми закінчили. Крім того, що ми... Я називаю це якраз стосовно назви доповіді архітектурою довіри. Крім того, що ми відкриваємо назовні входи в будинок, ми на кампусі ревіталізували територію. Більше 2 гектарів навколо сусіднього спорткомплексу Політеху ми зробили парком і відновили частину площі, яка була занедбана, на якій стояли машини. Ми поставили там бар'єри для заїзду. І як це вже потім скажеш. Теж є щось, пару слів. <laughs> Я завершу. І зробили мурал Караваєва, тому що, як з'ясувалося, ніхто, крім нас, не цікавився, як виглядає безпосередньо людина, на честь якої називається цілий житловий район в Києві. На сьогодні за нашим коштом відреставрована ТПшка «Київенерго». Ми провели конкурс, і сьогодні, якщо ви прогулюєтесь біля спорткомплексу Політеху, ви можете побачити, як виглядає та сама людина, дачі якої дала назву цілому мікрорайону міста. People Spaces, простори для людей. Це не просто у нас маркетинговий слоган групи компанії UDG. Ми віримо, що в майбутнє, що об'єкти нерухомості мають додавати нові простори, розширювати, доповнювати і створювати, а не паразитувати на матерії міста. Справжня спадщина – це нові клітини міста, так що приходьте до нас в Chalet, можете отак посидіти і подивитися, як то все працює. На зміст задуму є можливість залучати партнерів. Чим фантастичніший задум, тим фантастичніші партнери. Я представляю двох людей, які зіграли важливу роль в тому проєкті, про який я зараз розповідаю. Це Станіслав Дьомін, архітектор і урбаніст, і Григорій Лисенко, теж архітектор, але головний, і представник компанії Арслонга.
Доброго дня.
Вам слово.
Ну, давай я почну. Ну, там по списку був я, тому я почну. Я урбаніст. Я живу в місті, мислю містом, створюю місто. І фактично урбаністичний тип забудови – це А чому він привабливий? Люди обирають таку щільну забудову через те, що в їх мріях вона дає можливості. А що таке можливості, які дає міська забудова, як міський спосіб життя? Це, по-перше, людські відносини. Тобто, взагалі, місто – це матеріалізована форма людських відносин. І для того, щоб вони формувалися, ми, архітектори-урбаністи, маємо створювати певні умови. По-перше, це умови, в яких люди можуть виглядати красиво, виглядати привабливо, розкриватися, взаємодіяти один з одним. А коли ми зайшли на цю ділянку, там були величезні дерева, про які вже казав пан Роман, проте там не було жодної соціальної якоїсь взаємодії. Тобто це було певне гетто, там жили, скажімо, люди, які жили бомжі.
Через ліс було дуже небезпечно проходити.
<laughs> Бомжі. Да. Да, і там були постійно якісь трапунки. Ми створили, і там проходила вулиця Львовська, і коли ми шукали цей концепт, по-перше, цей парк, він віднесений від самої житлової будівлі, і там досить гарне звукопоглинання. Ми вирішили створити простір взаємодії, який сформувався навколо амфітеатра. Ми назвали це сквер львівських митців і надали в цьому місці змогу людям самовиражатися. Тобто воно сприяє цьому, щоб люди могли бачити один одного, взаємодіяти один з одним, і створювати ось ці відносини, які є цінністю міста, де люди можуть знайти собі друзів, подружку і просто провести час разом. І це дуже важливо, бо це і є суть міських процесів, інтеграції міста, особливо для людей, які дезінтегровані зараз. Тобто це і про безбар'єрність, і про інклюзивність, і передаю слово пану Григорію як головному архітектору проєкту.
Та я не буду вас затримувати довго, просто скажу, що умовили замовника зробити там дві прилеглі вулиці, вони жахливо виглядали, і з-за того, що ми розігнали паркінги стихійні, нам треба було десь розміщувати ці машини людей, які живуть навколо, але ми їх вигнали з того місця, де вони паркувалися. І замовник пішов на те, що він дві вулиці за власний кошт повністю оновив, тобто там, ну, було б вся дорожня одежа поміняна, ми зробили, ну, там на тому слайді було видно, з двох сторін дороги зручні парковки, причому ми під це Взяли чагарники і неугіддя. Тобто там не було ні тротуарів, нічого, просто були такі піщані насипи навколо страшної дороги з ямами більше, ніж по коліно, тому що там, ну, дуже низька територія, це притоки річки Либідь, і вона вся розмивається. Так, я про кампус кажу. І тому, ну, замовник там зробив дві дороги за власний кошт, на жаль, на превеликий, в Києві дуже мало замовників, які щось роблять за межою ділянки, хоча насправді ця межа, як і будь-який кордон, вона існує тільки в нашій голові, ну або на папері. Тобто меж та немає ніяких, ну їх створюють для нас спеціально. А так як сказав Стас, наша мета, і <laughs> ми намагаємось ці межі прибрати, щоб люди могли жити разом і радіти від цього. Дякую.
Дякую, пане Роман, що долучили нас.
Дякую вам. Дякую.
Я дуже дякую вам за співпрацю, класний проект. Будь ласка.